Хочеш позичити гроші, спершу заплати. В одну з кредитних спілок, які діють саме за такою схемою, сьогодні навідались активісти. Спочатку вирішили ловити на живця і заслали таємного агента, а вже потім вдерлись всередину разом із потерпілими від псевдокредитного свавілля.
О восьмій ранку у центрі столиці активісти збирають журналістів і роздають вказівки.
Сейчас он только заходит. Наша задача, щоб тільки він зайшов, щоб ми одразу туди війшли, тому що він там довго не зможе.
Це відео записав їхній таємний агент дорогою до так званої кредитної спілки. Основний принцип її роботи – підписати договір, сплатити страхову суму і чекати, доки прийдуть обіцяні гроші.
Когда я смогу получить уже деньги?
Сегодня получите.
Ну, точно сегодня, да?
Да.
Без задержек.
Та в активістів власна думка.
Оця двері, де постійно обманюють людей.
Організація займає одну кімнату у бізнес-центрі. На місці двоє співробітників. Обоє, кажуть, роботу знайшли в інтернеті. Георгій Божиця приїхав з іншого міста сюди на стажування. Сьогодні перший день.
Консультировать клиентов и подписывать договора. Есть платежи, вот какой-то страховой платеж, который оплачивается клиентом.
Каже, тонкощів іще не встиг збагнути. Не зважила на них і Оксана. Вона мала отримати сто двадцять тисяч гривень і повернути їх за тридцять платежів. Обов'язкові до сплати десять тисяч гривень на підтвердження платоспроможності жінку спершу не турбували. десять тисяч на рахунок переказала, а сто двадцять так за тиждень і не отримала.
Я сама звикла до людей відноситися чесно і таку, таке саме відношення чекала до себе.
По допомогу звернулася до активістів, і вже вони викликають поліцію.
Виклик те, що люди непосредственно как бы дають кредити, шахрайством займаються, с людей сначала требуют деньги, а потом они выдают им кредиты.
Щоби з'ясувати ситуацію, активісти телефонують за вказаним у договорі номером і вдають, ніби потрібен кредит.
Тут какая-то милиция просто пришла. Говорят, что вы не можете кредиты давать. Вы даете кредиты хоть?
Нет, наша компания кредиты не дает.
А, уже не даете?
Кредиты имеют право давать только банки.
Додзвонитися до ймовірного власника не вдалося.
Зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом.
У міліції відкрили кримінальне провадження за шахрайство, проте довести, що саме це було, неналежне виконання умов угоди чи умисел, буде складно. І тільки від цього залежить, чи є в діях фірми кримінал. Головне – уважно читати те, що підписуєте.
І якщо ви підписали, а думали, що ви підписуєте зовсім інше, довести у суді це дуже складно. Ви підписали, розуміючи, що ви підписуєте, ви не хвора людина, у вас немає там довідки від лікаря.
І тільки велика кількість звернень проти однієї людини може довести умисел, а відповідно потягти за собою штраф або ув'язнення. Ольга Нескородіна, Андрій Романок, Владислав Журенко, Т С Н один плюс один.